Хтось погляне на Соні Хейзера і побачить чувака, що живе в фургоні. Кінченого і громана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. Never... Мій новачок феноменальний талант. Та він юний. Бум! Є команда. Коли ти в останнє вигравав? У неділь, О, пробач. Я питав про формулу 1. Пробачаю, але не наривайся. Є новачок. Він старий. Такий гівнюк. Але швидкий. Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного Не, будь Не будь критином. Це конструктивно. Вау. Ти щось виграв? На тому треку ще 20 гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає? Кажуть, Соні Гейз не той, що був, а той, якого ще не було. Щоб не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів. Я пропоную тобі місце пілота у формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому. vita